Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Платтятерапія. Друзі, сьогодні у нас епічне відео. Чому? Тому що це відео найстаровинніше на каналі з червоною тунікою. Воно називалось, це моє перший відеоурок. І ось сьогодні для вас я його знімаю і записую українською. Отже, це туніка, яку ви будете шити від А до Я, бо в цьому відео буде показано все – викрійка, пошив та обробка. Ця туніка з високою теплою горловиною. Її можна носити як светр або ж як туніку, шиється без паперової викрійки, шити можна як для себе, так і на продаж, і шити її надзвичайно легко. І також я вам покажу секрети вологотеплової обробки, секрети обробки взагалі. Ця туніка йде з спущеною лінією плеча, тому впораються новачки. Саме в цьому місці під пахвою багатьох виникають проблеми, тому я покажу вам зшивання від А до Я і чому так відбувається. Це місце потрібно тоді пропрасувати обов'язково прасочкою. Рукав має невеличке завуження донизу і обробка внизу за допомогою клейової паутинки, ще раз вам буде показано, і підшивання вручну, трошечки завужений донизу рукав. Він залишається прямим широким, але все-таки трошечки завужений. Ось така охайна обробка горловини. Сам матеріал дуже еластичний, і я вам також розкажу, що як на побутовій машині шити цю туніку. Тож, від вас чекаю дуже багато коментарів, не менше мільйона, як старе відео, багато ваших вподобайок і бажаю вам всім всього найкращого. Не забувайте, що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких, тож починаємо шити.
Друзі, вітаю вас на каналі Платтятерапія. Сьогодні у нас буде з вами повторення уроку найпопулярнішого та найпершого, який є на каналі Платтятерапія. Він називається «Туніка без викрійки за 30 хвилин». Це відео набрало більше мільйона переглядів, воно дуже популярне, тому ж давайте повторимо його.
сьогодні. Отже, тканини вам знадобиться 1,20 м приблизно, тому що туніка в нас не дуже довга. Якщо ж ви дівчинка розміру більше, ніж 56, то вам знадобиться довжина туніки плюс довжина рукава, тобто приблизно десь 1,50 м, 1,60 м. В мене мохерове в'язане трикотажне полотно з інтернет-магазину Занна. Воно дуже ніжне і приємне. Я не знаю, чи зараз є от саме цей трикотаж в магазині Занна, він просто чудовий. Необхідно нам з вами відрізати 1,20 м і також відрізати кромочку, тому що кромка вона трошечки стягує тканину. Ось таким чином 1,20 м складений зі згином там зверху. І прямо від однієї кромки я відразу ж на рукав буду відрізати 40 см. Ви ж, будь ласка, зніміть свою руку в об'ємі, там, де у вас біцепс, так, ви зрозуміли. І обов'язково додайте до цього числа хоча б 6-7 см. Це я мотиляю тканинку, викладаю її, тобто ми з ширини зрізаємо ширину рукава збоку. Збоку, там, де кромка, я буду відрізати 40 см рівненькою лінією. Це не складно, друзі, зовсім не складно. Інша частина в мене залишиться для основного крою.
І ось зараз в масштабі показую вам, що ми будемо зробити. Ось в нас ширина тканини 1,40 м, 1,50 м, дві вона має кромки, і висота 1,20 м, 1,30 м. Ось у вас кусочок тканини. Ви його згинаєте навпіл, ось таким чином, по всій ширині. Збоку ви відрізаєте, ось тут, де кромочка, ширину вашого рукава. В мене в відео було 40 см. Ось прямо так. І відразу у вас один і інший рукав виходить. Зрозуміли ви? Ось так. Ця тканина, яка залишається в нас, ми її будемо складати ось таким чином і ось таким чином, і відразу відрізати пілочку і спинку. Будемо кроїти горловину, скіс плеча, лінію пройми, лінію низу. З цієї ми складемо навпіл і виріжемо два рукава. Це щоб вам було зрозуміло, що ми робимо.
Отже, я відрізаю 40 см в моєму випадку від кромки, і відразу у нас тут тканинки з вами на два рукава, оскільки лінія пройми в цій моделі в нас спущена, ця модель дуже гарно підходить для новачків. І тут я зрізаю кромку, оскільки вона зайва, вона скручується. І зазвичай ця кромка вона заважає в розкрої. Тепер всю іншу тканину, яка залишилась, ми складаємо ось таким чином вчетверо.
Можна там відразу розрізати, можна розрізати потім. Тканинка ворсиста, тому злипається. Це потрібно робити надзвичайно охайно. Ось таким чином складаємо і будемо рухатися з вами при викройці зверху вниз. Відміряю від загальної довжини 1,30 м, приблизно десь 20 см висоти для комірця, оскільки в нас комірець стійка. Горловина буде висока, щоб вам було затишно в теплі і тепло в зимовий або ж в осінній період. Відрізаємо і поки що цю тканину залишаємо в спокої. З решти тканини ми викраюємо з вами нашу туніку. Якщо нерівний край, ви його вирівнюєте, оскільки тканина ворсиста злипалась, ви зрозуміли. Бачите, тут ось нерівно, тому все вирівнюєте. Довжина цього виробу може бути від 80 до 1,20 м, скільки забажаєте. Як ви бачите, в мене з цієї тканини вийшла і горловина, і рукава, і туніка, при тому, що вона широкого крою, досить таки широкого оверсайз. Вирівнюємо низ або ж верх. І тепер ми кроїмо з вами горловину, скіс плеча і лінію пройми. Так, тепер від згину ми відміряємо з вами 20 см і робимо собі відмітку. Це орієнтир ширини плеч по спинці, оскільки вона складена навпіл. Для горловини ми беремо 9 см по ширині. Зараз хвилинку поправлю столик. Так, 9 см по ширині і 3-4 см поглиблюємось ось таким чином і проводимо на півколо. Провели. Тепер тут, де в нас відмітка лінії плеча, вниз 2,5 см, ставимо відмітку. Тепер від границі, від цієї точки через цю, ось так сюди проводимо лінію. Це скіс плеча. Для цього виробу цього більш ніж достатньо. І кроїмо.
Вирівнюємо лінію боку, якщо вона не рівна, оскільки матеріал в'язаний, і щоб все там було гарненько. Проводимо через лінію під лінієчку та відрізаємо. Хочу наголосити, що цей крій підходить під будь-яке трикотажне полотно. Більш така крупна в'язка або менш крупна. От лінію боку ми також вирівняли з вами. І тепер з вами будемо завужувати лінію низу трошечки. Спочатку підрівняємо під лінієчку, і тут внизу забираємо десь приблизно 2 см, лінійку кладемо вверх на 30 см і ці дві лінії між собою з'єднуємо. Таке завуження нам дає якраз той самий фасон туніки, який з легкістю може потім підгортатися догори. Тобто буде в нас уже універсальна річ, або як туніка, якщо підкотили, то буде як светр. Висота пройми від плеча вниз 20 см. Ось таким чином приклали ви пілочку до спинки, ну вони в нас поки що однакові, і від однієї лінії ось так відміряли 20 см. Якщо ви пані розміру більше 56, то можете взяти 22 або навіть 24 см. Ось таким чином відміряли. Тепер ми коригуємо з вами висоту плеча по пілочці. Ми з неї забираємо сантиметр висоти. Це для того, щоб виріб не перекочувався в сторону спинки. Ось так зробили і відрізали. Це зробити обов'язково.
Тепер на пілочці ми поглиблюємо горловину на 10 см. Ось так зробили 10 см вниз, округлили лінію та відрізали. Тепер перед тим, як кроїти горловину, хомутик, так, ми беремо пілочку і спинку з'єднуємо по плечовим швам, ось таким чином. Кладемо плечі і ми проміряємо горловину повністю всю окружність за допомогою сантиметрової стрічки. Так, після того, як я проміряла, там вийшло 28 см. Запам'ятали це число. Тепер беремо горловину, ось цю тканину, і від згину я відміряю 28 см, оскільки тканина еластична, то можна це кроїти без припусків, ось таким чином.
Тепер саму тканину для горловини вирівнюємо, оскільки вона могла бути нерівна, під лінієчку, щоб все у вас було рівненько та гарненько. Тепер час викроювати рукава. Беремо тканину, яка в нас складена вчетверо, так, вирівнюємо, щоб все було рівно. Тут я відрізаю, щоб нам отримати два рукави. Так? Складаємо одну навпіл частинку і іншу. Ось таким чином. З однієї сторони відмітили 3 см ось там і вивели таку рівну лінію. І старайтеся зрізати так, щоб не було гострого кутика. Ось таким чином. Так? Трішечки начебто як скруглили. Тепер ми коригуємо форму низу. Я відміряю приблизно 10-11 см і от від верхньої точки вниз відміряємо. Спочатку лінію там треба намалювати рівну, щоб нам охайно підвернути низ виробу. Так? І ось ми відрізаємо з вами. Все, викрійка рукавчиків у нас готова. Повністю в нас з вами викрійка готова, переходимо до зшивання виробу. Я буду зшивати на оверлоці. Якщо ви будете шити на побутовій машині, використовуйте лапку для трикотажних виробів, голку для трикотажних виробів. І строчка ось такий вигляд має для побутових машин. Знайдіть її в себе на вашій побутовій машині і налаштуйте її. І починаємо зшивати. Тепер ми складаємо лицем до лиця по плечовим лініям, так, щоб лицем всередину, і зшиваємо плечі. В мене це промисловий оверлок з назвою Jack E4. Я працюю з ним дуже багато років. Перед цим промисловим оверлоком у мене був промисловий оверлок з назвою Маріїв. До Маріїв у мене було два оверлока побутових. Шили. Тепер в нас є з вами відмітки по лінії пройми. Ми складаємо лицем до лиця рукав від відміточки до відміточки і пришиваємо прямо все, як вам показано зараз в відео, ось від відмітки до відмітки, підкладаємо під оверлок або ж під побутову машину, друзі. І зшиваємо так, як вам показано в відео. Взагалі немає нічого складного в тому, щоб прямою лінією пришити одну деталь до іншої. Це надзвичайно легко. Якщо працюєте на побутовій машині, не забувайте використовувати голки для трикотажу. Зшили. Все. Тепер ми складаємо ось таким чином, щоб у нас рукав Рукав утворив пряму лінію із боком. І зшиваємо з вами повністю лінію боку. Так, це я пришиваю інший рукав, точно так само, як і попередній, щоб ви бачили від відмітки до відмітки, це важливо. Тепер края рукавів. Саме низ рукавів я обробляю на оверлоці. Це можна було б обробити і на розпошивальній машині, і вручну. Я обробляю ось таким чином. Це надзвичайно легко, швидко і зручно. Тепер весь оцей наш привид, так, ми складаємо таким чином, щоб у нас рукав з боком утворив одну сплошну лінію. Ось тут, де низ рукава, і погнали зшивати бочки. Оце бік рукава я зшиваю. Це ота підмишка. Тут в деяких людей чомусь складність зшивання, нічого складного. Оскільки це в нас тканина, то тут просто ви стикуєте шовчики і все, зшиваємо по прямій. Це в нас просто пряма лінія. Ми зшиваємо з вами боки нашого виробу. Ось я рухаюся вниз, в самий-самий низ виробу. Все. І другий бік ми зшиваємо точно так само, як і перший бік. Тепер я зшиваю горловину, теж на оверлоці, оскільки це в нас трикотаж, він в'язаний, щоб нічого не розпустилось. Все, і потрібно скласти його ось таким чином навпіл. Тепер нашу цю горловину, що ми шили, ми вкладаємо всередину горловини виробу, стикуємо шов з будь-яким плечовим швом та зшиваємо цю горловину по колу. У вас все має зійтися, оскільки ви горловину викроювали по формі горловини виробу. Якщо складно відразу ось так от пришивати, можете зметати додатково, заколоти булавочками, тобто працювати так, як вам зручно. Оскільки я вже дуже впевнена і самовпевнена, то відразу це пришиваю на оверлоці. Ви ж можете скористатися іншими, скажімо так, способами пришивання. Не відразу на оверлоці, а примотати, а потім пришити. Зшиваємо по колу. Хвостик я зазвичай затягую оці ниточки з оверлоку і підпалюю запальничкою, щоб все було гарно, так, щоб нічого там у вас не висіло. Ось я показую, як я це роблю. Також у мене є ось така гачечок, який вправляє ниточки всередину оверлочного шва, щоб все було гаразд. Так, ось відрізаємо і все. І все добре. Ось, все добре, там можна додатково. Так, тепер низ. Низ теж я буду підшивати, обробляти на оверлоці, а потім за допомогою клеєвої паутинки та підшивочної машини, або ж ви це можете зробити вручну, або зігзагом, ми оформляємо низ цього трикотажного виробу, щоб він не розтягнувся і виглядав надзвичайно охайно. Все, по колу низ оформила, хвостик ховаємо, щоб все було гаразд, так, щоб він був надзвичайно охайний. Друзі, що б ви не робили, робіть гарно. Бо красу ми робимо для себе та для своїх близьких. Виключаю оверлок і ще вам показую спосіб обробки горловини низу. Все в одному відео. Ну що ж, поклали на прасувальну дошку, беремо праску з парою, тому що це в нас ворсисте, еластичне, в'язане полотно. Ось такими припшикуючими пшикаємо. Такими рухами ми припшикали низ. Тепер беремо клеєву паутинку. Я використовую зазвичай клеєву паутинку на паперовій стрічці. Саме ця висотою 4 см. Вона дуже зручна саме для низу. Відрізаю край, кладу на край виробу і за допомогою праски приклеюємо ось таким чином, як я вам це показую, клейову паутинку до виробу. І ми чекаємо десь хвилину-дві, поки папір охолоне, щоб ми його змогли зняти, а клей залишиться на самому виробі.
На рукавах ми робимо те саме по колу, теж спочатку запшикали отой край, що міг трошечки розтягтися під лапкою оверлоку чи машинки, так? Ось таким чином теж приклеюємо паутинку до низу рукавів і чекаємо, поки охолоне. Тепер сам виріб надягаємо на прасувальну дошку і дуже охайно розпрасовуємо плечі, а також оцю горловину, не розтягуючи, ось такими припшикуючими рухами, як я вам показую, все ми робимо. Оскільки дуже важлива вологотеплова обробка будь-якого виробу. Це надзвичайно важливо. Без цього у вас виріб не буде охайним, не буде гарним, не буде красивим, друзі. Тому не лінуйтеся і робіть все надзвичайно красиво. Все робіть так, як я показую, так? Ось таким чином.
Так, після того, як папірчик охолов, ми його з вами здираємо, і в нас клей залишається на виробі. Тепер надягаємо виріб на прасувальну дошку, дуже охайно, не розтягуючи, ми запрасовуємо низ. Потім цей низ ви підшиєте або вручну, або якщо у вас є підшивочна машина, так як у мене, <laughs> так? Або це може бути зігзаг, або це може бути подвійна голочка. І ви обробляєте ось таким чином низ виробу. Спочатку запшикали, потім підшили, так само і рукав. Друзі, на цьому все. Я вам бажаю всього найкращого, що може тільки бути. Робіть гарно, не забувайте ставити вподобайки. Цьомки-бомки, всім пока. До зустрічі, мої хороші. Бувайте здорові! Рукав так само. Так само, як низ, так само обробляється рукав. Всім пока!